Не знаю, як його назвати. Напевно, трицикл це буде. Такий редуктор Мерседеса. Тут зробив тормозний барабан. Коробка МТ, двигун, китаєць. Друзі, всім привіт! Добавив я до своєї колекції саморобної техніки ще ось такий агрегат. Не знаю, як його назвати. Напевно, трицикл це буде. 20 років у мене лежав такий редуктор. Я не знав, від чого він. Але коли я тепер помив його, то там стоїть емблема Мерседеса. Тут в нього хвостовик, я тут прикріпив зірочку шаг на 19. І тут флянці. З правої сторони і з лівої сторони флянець на 150, там 6 дирок. Ну і кріпилося на пів ось кріпилося. Тепер я зробив тут теж на 150 флянець, тут труба тройка, тут від зірочки іжівської колесної ступічки з шліцами. Так само і тут. Ну, тут зробив тормозний барабан, приварив ще на 150 трубу. І це тут гальма. Всередині стяжний болт там приварив, довгий зробив, для того, щоб кріпилося колесо. Ось тут шайба, гайка. І на шліци заходить, тут так кріпиться колесо. Ну, тут і зробив такий фаркоп, десь прицепа чіпляти. Коробка МТ Дніпро, двигун китаєць, 7 кінських сил. Ну, тут такі є в мене рами іжівські, але я все-таки вирішив робити саморобну, бо то не саморобка буде, що там на іжівській рамі. Ось тут такі в мене трофеї є, іжівські рами. Але я таки все-таки вирішив раму саморобну. Тут таку корзинку зробив. Ну, це буде педаль газа, це буде тормоз, гальма. Вон там зажимається. О, зажимається і воно прижав і йде на юз. Колесо праве. Хватає, гальмів хватає одне колесо. Ну, тут така сідушка теж саморобна, в мене є заводські, але я все-таки зробив таке саморобне. Тут такий ящичок, бардачок для ключів, там щось можна покласти. Обгонна муфта зчеплення, двохручейні шківки. І все дуже простенько, все дуже простенько і компактно вийшло.
І це буде ще один транспортний засіб для пересування. Удвох, я зробив для двох, тут ще підножка для пасажира. Тут двох поміщаємося спокійно, тягне добре.